Лютий знову почався не з кави і не з променя сонця в вікні. Знов палають будинки Полтави, Запоріжжя кричить у вогні. Ну а вчора від болю Одеса сколихнулась камінням старим. Та мовчить про ці звірства ЮНЕСКО, бо горить Україна, не Рим. Світ втомився від нашого горя, від загиблих солдатів і дітей. Та із попелу феніксом воля осяває тривогу ночей. Нас не зломлять ні страх, ані втома, ані гради, що рвуть небеса. Кожен вибух не крапка, а кома, бо у серці свободи роса. Ми запалимо свічі яскраві, закарбуємо в стяг імена. Лютий знову почався не з кави, та прийде переможна весна.